Ми продовжуємо відслідковувати за подіями, які відбуваються у нас з бізнесменом Віталієм Кропачовим. І зараз нам сповістили, що адвокат Олександр Салазський зателефонував і сказав, що Віталій Кропачов знаходиться в СІЗО, що завтра будуть подавати з ДБР ну, клопотання з приводу того, який запобіжний захід йому обирати. Ну, врешті-решт, давайте поглянемо невеличкий сюжетик, що ми маємо на даний момент.
Ми прочекали десь 4 години. Я так розумію, в цей час готувалися матеріали клопотання про обрання запобіжного заходу. Нам їх вручили за 10 хвилин. Ну, власне кажучи, після цього Віталія Валерійовича відвезли до ізолятора тимчасового тримання. Завтра зранку Державне бюро розслідувань планує подавати до Печерського суду клопотання про обрання запобіжного заходу. І ми так думаємо, що десь завтра це засідання відбудеться.
Я правильно зрозуміла, що матеріали доробляли на ходу?
Ну, я не можу сказати, як на ходу, але те, що їх друкували прямо перед тим, як ми зайшли, то це факт.
Що з процедурою обрання запобіжного заходу? На коли планується судове засідання, чи вже казали сьогодні конкретні терміни?
Ну, терміни вони сказати не можуть, тому що вони їх самі не знають. Вони лише сказали, що вони завтра зранку планують подати його до Печерська. Однак з нашої практики і розгляду подібних справ, я думаю, що завтра відбудеться засідання з цього приводу.
А ви надалі, як адвокат пана Віталія, які ваші дії, що будете робити?
Ну, в першу чергу, як я вже казав, ми плануємо подати скаргу на незаконне затримання. Ну і зараз головне питання – це обрання запобіжного заходу, щоб Віталій Валерійович залишився не в ізоляторі тимчасового тримання та не в інших місцях позбавлення волі.
Скільки у вас є часу на те, щоб ознайомитися з цими всіма матеріалами, і скільки тут приблизно сторінок, можливо, знаєте?
Ну, сторінок десь 1000, мабуть. До завтра, ну, до обіду, я думаю.
Це реально?
Виходу іншого нема. Так, закон каже, що вони повинні розглянути це у строки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом.
Є якась реакція Віталія Валерійовича на це все, чи немає поки?
Він дуже хотів, дуже прохав прокурора, щоб йому так дали можливість дати коментар для преси, тому що якось це однобоко. Державне бюро розслідувань на своїй сторінці, Національна поліція на своїй сторінці. Вже там цілий, цілий фільм змонтували, а він цього слова був позбавлений. Тому він просив прокурора дати йому слово, однак йому цього не дали. Ну, звичайно, він вважає, що все це сфабриковано, жодних правових підстав для цієї кримінальної справи немає.